Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихваляє тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Жорстока лютість, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче й кришку меду, голодному й гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія й пахощі веселять серце, так само й друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані не входь у дім брата твого в день твого нещастя, ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі, зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, і про того думають, що він його проклинає. Постільне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку. Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Вадон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло й на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада. Багатство бо не вічне, чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають, ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, твоїй сім'ї на їжу та твоїм слугиням на прожиток.